Скільки пільгових карток на проїзд отримали в громаді ветерани праці та що відомо про простір здорової родини в Добростанах? Вітаю вас на хвилі 97,6 FM. Це Марія Канцелярист. І в цьому випуску про актуальне. І спершу до подій держави та світу. Україна в грудні отримала майже 83 мільйони євро кредитного фінансування від Європейського інвестиційного банку в межах 6 проєктів, спрямованих на розвиток міської інфраструктури. Про це повідомляє Міністерство фінансів України. Кошти надійшли до спеціального фонду держбюджету нашої держави. За 25 рік близько 2,5 тисячі родин отримали компенсацію на оплату послуг муніципальної няні. Про це звітує Мінсоцполітики, сім'ї та єдності. Компенсація виплачується з розрахунку 100% мінімальної заробітної плати, але не більше ніж 165 годин на місяць.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального у Новояворівській громаді відбулося чергове вручення електронних персоніфікованих карток для безоплатного проїзду. Цього разу їх отримали 40 ветеранів праці. Загалом уже видали 827 карток пільговим категоріям. Водночас прийнято ще 120 нових заяв на оформлення. Деталі є в наших соцмережах. У Новояворівській громаді митрополит Ігор Возняк очолив архієрейську божественну літургію та здійснив чин благословення парафіяльного будинку в селі Підлуби. Його збудували за 2 роки спільними зусиллями громади сіл Бердихів і Підлуби. Вагомий внесок у цю справу зробив отець-настоятель Павло Заболітний, який за короткий час зумів згуртувати парафіян, налагодити співпрацю з міською радою та активно долучитися до реалізації спільних проєктів. У межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» до Новояворівська завітали діти та їхні наставники із Василівської, Савинської та Кролевецької громад Запоріжжя, Харківщини та Сумщини відповідно. Вони оселились у родинах сіл Підлуби, Бердихів, Терновиця, Чолгині, Прилбичі та Мужиловичі. Насичена програма, серед іншого, містила знайомства з молодіжним простором, активний відпочинок на льодовій арені та у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Старт».
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про медичну галузь. Новояворівський центр первинної медико-санітарної допомоги інформує, що в Добростанах на базі амбулаторії створили простір здорової родини. Ініціативу втілили в життя в межах конкурсу грантів «Територія здоров'я» за співфінансування громадської організації «Гостинець» і Новояворівської міської ради. Метою роботи є, зокрема, надання консультацій щодо догляду за дитиною, профілактики інфекцій та навчання принципів грудного вигодовування. І про погоду. У середу часом сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Пориви 15-20 метрів на секунду, хуртовини. Температура впродовж доби 3-8 морозу. Погіршення видимості в снігу та хуртовинах. Оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І тепер ви в курсі всього основного. Тож цей передсвятковий вечір для вас зробить незабутнім найтепліша музика від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.